26 лютого 1902 року в Парижі, з нагоди 100-річчя народження французького автора Віктора Гюго, відбувається кілька офіційних урочистостей. Гюго був одним з найвизначніших французьких письменників XIX століття. Незвичайна фантазія в його ранніх романтичних творах і обговорення соціальних проблем у його пізніх роботах зробили його відомим у всій Європі. До найвідоміших романів належать «Собор Паризької Богоматері», написаний у 1831 році, та «Знедолені», написаний у 1862. Активна роль у політиці Третьої республіки здобула йому високе державне визнання ще за життя. Після смерті 22 травня 1885 року його поховали в пантеоні Парижа. Урочистості з нагоди 100-річчя дня народження починаються там з відкриття бюсту поета, створеного скульптором Огюстом Роденом. Програма, яку оголосив Поль Меріс, видавець творів Гюго, продовжується урочистим відкриттям пам'ятника письменнику на площі Віктора Гюго в Парижі. Далі проходить зібрання перед будинком Гюго, який незабаром буде перетворений на музей, і показ у театрі комеді франсез п'єси «Бурграфи». Святкування відбувається також перед будівлею Паризької ратуші, де на сцені грають уривки з його творів.